Вітаю вас! Да, я знаю, що зараз війна. Добре. І тут мене запитали, а може доречно під час війни розміщати гроші не в банк на депозит, а в страхову компанію життя? Ну, напевно, знаєте, є так зване накопичене страхування життя. Тобто, ну, страхується життя, ризики, в той же самий момент ви накопичуєте гроші, фактично альтернатива депозиту. І звертаю вашу увагу, що система оподаткування, що страхове накопичування, що депозит абсолютно те ж саме. Ніякої різниці там немає. Так що, може дійсно тоді? Мене дійсно спиталися запитання, ну, я розумію, що людей це цікавить. Рекламу ви, напевно, бачите, і страхові компанії активно рекламують свої послуги, пропонують вам замість депозита, ну, розмістити гроші в страхову компанію. Тобто страхувати життя в той же самий момент, ну, якби заробити на грошах. Доречно чи ні? Я зняв відео. <laughs> Але відео лише для моїх спонсорів. Так що, якщо хочете розібратись, чи варто це робити, а якщо варто, то як це робити, треба стати спонсором мого каналу. І, відповідно, будь ласка, дивіться і це відео, і інше відео. Тільки для спонсорів. Так що, чекаю вас спонсорами. І надію, що це відео буде для вас дуже-дуже корисним. А зараз дякую за увагу. До побачення. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.